Вітаю вас, любі друзі. Іду, здавала старшого сина в ремонт е, взуття і іду забирати. І також зайшла, здала аналіз крові, бо щось відчуваю якусь слабкість, мабуть, впав гемоглобін. Треба їсти м'яско, а не тістечка. <laughs> Тому йду за взуттям. Сьогодні насправді у нас дуже-дуже зимно. Така м- сонце гріє, але вітер такий холоднючий, що то капець. Дуже зимно. Я вже думала одягати якусь таку трошки теплішу, але дивлюсь, люди ходять, і, і маленькі дівчатка, і в платюшках, ідуть, мерзнуть. Бо так без вітру, ну, класно. Але вітер дуже такий холодний. Тут здавала і йду забирати, забирати взуття.
І навіть без навчання і жодного, щоб віддавати накази підлеглим побратимам, майбутньому сержанту треба.
Е, дивіться, може, трошки теж, може, не зовсім то, що ви хотіли, отут гляньте.
Ага, зараз, зараз кропива. Ще зайшла в аптеку. Зараз покажу вам. Купила вітаміни для старшого сина. Сказала ця, ну, аптекарша, що дуже добрі, називаються Вітрум, якісь американські. Що в них дуже багато, тут склад такий великий. І вітаміни різні є, і також мікро-макроелементи. А чому купила щось, сказав, що ходив вчора до лікаря, сказав трошки, що щось серце чи болить, чи то серце, чи то не серце. Зробив кардіограму, здав якісь аналізи.
Але в нього з самого дитинства е, якийсь був пролапс там чи щось таке. Ну, то я думаю, що зайду куплю вітаміни, бо не, не завадять вони. А, і собі щось купила. Хочу починати е, очищувати організм. Бо дуже багато їмо солоденького, ці свята, то два місяці я тримала аскезу, не їла солодкого. Тобто я пила чайок з цукром, але не їла м- тістечка, якісь вафлі, печиво. Ну і все, аскеза закінчилась. І трошки Остапа понесло, як то кажуть. Але розумію, привкус такий в роті якийсь, знаєте, не дуже добрий, тому що відчуваю цей цукор. І починаю себе трошки приводити до тями. Купила якийсь хепазен. Вони отакі, отакі капсули, таблетки. Такі таблетки, то растительні, і там щось входить саме для чистки жовчного і печінкового. І зараз я вам ще покажу, в мене є глина, та, що я п'ю, я забула за неї. І буду також її починати пити. Прийшла, я забрала цю глину, і є, я його п'ю. Значить, там дуже така велика пачка, по-моєму, дев'яносто цих пакетиків. Це біодобавка, написано добавка дієтична, сорбент, містить понад сімдесят природних мінералів, порошок для якого питного розчину, абсорбує бактерії, віруси, токсини. Але до чого я хочу сказати, то що в мене був дуже довго занижений гемоглобін, який, ну, таблетки вони мені не допомагали. Я пила залізо, нічого мені не підіймало його. І я почала пити оці, оцей порошок. Ну, це як глина чи щось таке воно. Таке не дуже приємне, але раз його треба пити а, два-три рази на добу до прийому їжі, за тридцять хвилин до прийому їжі. Я п'ю один раз, і то вже п'ю-п'ю, і чую, коли вже насичення таке дуже є в організмі. Тоді я вже кидаю і через якийсь час знову починаю пити. Ну і якби і саме цей порошок мені підняв гемоглобін. Я була в шоці. Тому що, бачите, тут, де воно написано, я вже забула. Ага. А, сімдесят природних мінералів. Тобто чогось не вистачало, що не засвоювалося той гем, гемо, ну, гемоглобін тож з білком, з м'ясом або з чим. Щось, коротше, було не альо. Ну, Нічого, то треба зараз, о, якраз здала ж той аналіз на гемоглобін, подивлюсь, що з гемоглобіном, і почну пити цей, цю глину. Називається вона Мінерол, Organic Minerals. І це, це не реклама, це я просто з вами ділюсь. І ця е, жінка, яка вона займалась ну, розробкою цього двадцять років, це в нас в Україні розроблюють. І давайте я вам покажу його. Ну, от, отакий пакетик. Я відкрию. Як би вам показати, щоб, ну от якщо я буду сипати його, да? Бачите, він який. Просто якась отака, воно не, не фокусує, во. Типа як, ну як не пісок. Бачите, воно таке дуже таке мелко-мелко дисперсне якесь. І оце я його розколачую і п'ю. Спочатку я його пила таким, коли воно осідало, а потім уже п'ю, фу, бачите, покопошила його і... Ну нічого, все буде добре. Е, треба шанувати себе, шанувати, приділяти увагу. І насправді я дуже хочу цього, щоб ми всі навчилися, знаєте, саме звертати увагу на себе, тому що, ну, от, мені сорок шість років, да, і саме зараз я, я до цього приходжу. А де я була раніше до цього? У мене питання. У мене були діти, в мене був чоловік, в мене були якісь там хатні справи, щось, так, щось, щось було завжди, завжди таке первинне, що, ну, на себе, якби, знаєте, тут треба ставити, і це ніякий не егоїзм, бо дуже багато кажуть, що це его, егоїзм. Ні, це не егоїзм. Тому що треба з позиції себе дивитися, а як це для вас, а як це для мене, наприклад. Да? А якщо мені це не, незручно, а мені там, а, а мною маніпулюють, або щось там шантажують, типу, а, ну ти там погана, там, ну, може хтось подруга, або ще хто-небудь. Ну, тоді треба якби замислюватись, чи взагалі е, такі відносини, стосунки, стосунки з будь-ким, ну, потрібні саме мені, щоб не маніпулювали. Ні, мені такого не потрібно. Але це не в моєму випадку, я просто розказую, в мене немає такого. Ну, по-перше, тому що я переїжджаю з, з міста в місце. Ну, правда, от у Львові ми вже от п'ять років. І Може, тут уже і залишимося. Але хочу я таку взяти, знаєте, кицьку думали купити таку, щоб не породісту, тому що в мене були породісті, у мене був питомник кошек в Луганську, да, шотландських, віслоухих і прямоухих, і ще в мене був британські шиншили. Типа як пісцові шапки, ото пам'ятаєте, отакі були окраси. Але щоб взяти таку класну о, тваринку для того, щоб, можливо, її потім, ну, опять якби злучити, то такі ціни на, на тих котів, що то капець. Ну, і я так вирішила, що візьму такого простого, ну, ну якби, да, звичайна така кошенятка. Але син не хоче, каже, а вдруг кудись поїдемо ще. <laughs> Хвилюється за те, що мало ли вдруг будемо виїжджати, або щось там з цими запорожської ці лякають, пугають, а куди кота, ну, коротше, переживає, не хоче поки. А життя йде, життя триває. А мені дуже хочеться тваринку, дуже хочеться цього спілкування. Все життя у мене були, ну, саме коти, і ще вдома, коли у батьків. І вже коли я доросла стала, проста була кішка, потім вже я купила цих пород, породних почала. І, ну, не знаю, це якийсь такий, якась така, ну, не сфера, а як це, і не етап в житті, да? Коли ти, ну, я навіть не можу це сказати, на що це. Коли ти знаєш, що в тебе є тваринка, приходиш, спілкування, це якесь таке ж теж, як вже образ життя, може, медитація, воно таке, ну, кому, звісно, як, але я дуже, дуже любила з котами спілкуватися. І на наступний раз я вам розкажу, розповім, у мене є така дуже цікава історія а, про котів, яка сама мене здивувала. Може, це в мене такий, знаєте, Божий дар, що я бачу, що я відчуваю. Я, звісно, шуткую, але в кожній шутці є доля правди. Тому я п'ю чайок з оладками і ще гарячий. А вам всього доброго, всього найкращого. Планую А, у мене є закваска і планую спекти хлібчик, тому готуйтеся, будемо пекти хлібчик. Бо саме для жінок, саме зараз потрібно займатися якоюсь творчістю, тому що жінка без творчої енергії, вона не може існувати. Що саме означає творча енергія? Це не обов'язково, що ви повинні там плести, шити, в'язати, вишивати крестиком або іще щось. Творча, ну, по суті, це ваша така, ваш підхід. Ви можете, он, наприклад, ці ж оладки робити або пиріжки. Якісь по-новому. Одні зробили такої форми, на наступний раз іншої форми. Це теж творча енергія. Це саме той підхід, з якої, знаєте, як, як діти, от у них було таке, але ми всі вже за це забули. Цей стан такий дитячий, да, коли є цікавість, коли є оце натхнення. А, і, ну, оце саме є та творча енергія. Тому чи, і неважливо, чи ви печете хліб, чи ви, може, якся ви красиво садите якісь там квіти на городі, да, або там якийсь ландшафтний дизайн. Це теж творча енергія. Хоча, ну, якби, да, де рукоділля якесь і, ну, на огороді ви працюєте. Тому м- обновлю свою закваску, і щоб вона була така потужна, свіженька, і буду випікати хлібчик, бо хлібчик... А, і знаєте, що ще класно, що я його коли випікаю, у мене є такі, е, ну, вони такі форми, знаєте, форми залізні якісь, і коли я в них, там чотири штуки їх, і, звісно, що ми чотири хліба зразу не з'їмо, то я його достаю на, обов'язково на, на решітку, тому що він тоді повністю в нього виходить цей жар, цей воздух, бо якщо поставити його, ну, просто на поверхню, на стол, він тоді як мокріє. Я ставлю на, на решітку, воно там вистигає. Коли вже повністю вистигло, я два-три хлібчика я прибираю в морозилку. Та, і після морозилки, коли я його достаю, взагалі не скажеш, що то ну, хліб якийсь з морозилки або ще що-небудь. Тому дуже класно. По-перше, це, ну, я їм сама своє. По-друге, він дуже смачний, корисний, бо на заквасці. І дуже багато в мене рецептів. Я ходила на курси Саме випічка хліба. Я люблю дуже саме такі курси. І ось бачила рекламу в той групі в Вайбері, але дуже дорогий, чотири з половиною тисячі коштує два дні. Але там було одинадцять чи чотирнадцять, одинадцять, по-моєму, хлібів. Тобто там то, що ми робимо, потім вони ще то ділять, і ми забираємо додому, ну, куштуємо, родини куштують. Смачні дуже такі. От я була вже на двох таких курсах, але тоді були ціни, то було, мабуть, уже півтора року назад десь. Але дуже хочу. Дуже цікаво а, виходити, знаєте, і це спілкування, і коли люди з тобою на, ну, в своїх якихось одних цих інтересах. Це насправді отримання ресурсу. Тому що коли я закінчувала ну, ще до психології, до курсу психології, я закінчувала курс глибинної психології. Там нас вчили, ну, якби там теж про психологію, зчитувати причину проблеми і таке інше. Але там та вчитель, вона стверджувала, що тільки є у нас один канал, з якого ми беремо ресурс. Зараз, уже після того, як я закінчила і основи психології курс, і курс Таро у Людмили Хомутовській, і також курс перезагрузка також у Людмили Степанівни Хомутовській, то я можу сказати, що насправді у нас дуже багато ресурсів, з якого, ну, ми беремо енергію. Але ми не усвідомлюємо це, ми якби не зауважуємо і ми не розуміємо, що саме там ми беремо ресурс. І коли, наприклад, ми ставимо якісь цілі і нам не вистачає ресурсу, людина, ну, якась розгублена, вона не розуміє, де їй взяти той ресурс, саме той імпульс, саме те натхнення. І таким чином у нас дуже багато яких цілей не справ... ну, якби, да, ми не йдемо, не йдемо до них, хоча вони можуть бути наші цілі, не чиїсь, а наші. Ну, коротше, дуже багато цікавого є, що розказати, але вже дуже <laughs> багато я вам наказала тут, тому до нових зустрічей. Дуже прошу вас, підписуйтесь на канал, це якби його продвигає. Будемо далі з вами спілкуватися, якісь цікаві моменти. І цей канал Positive Food and Life, він е, про все, він про все. Є ще в мене два канали, той, що майстерня щастя, і ще я одний, один канал відкрила, tarotua називається. Але ті вже більш такі тематичні. А тут у нас обо всьому.
І про хліб, і про якісь події, і подорожі, і все на світі. І я рахую, що це дуже цікаво, тому що, ну, наприклад, мені не дуже цікаво дивитися якийсь кулінарний канал, його постійно. Якщо мені щось треба, ну, як до якогось свята, да, я зайшла, я глянула, якийсь рецепт взяла, приготувала і все. Але я не су-, не сиж-, ну, я там не знаходжусь е, постійно. Ну, тому що дуже, ну, якби, не знаю, скучно, ну, особисто мені скучно. Тому я так, е, спочатку він у мене давно вже цей каналчик, я його не вела, а зараз хочу, бо дуже багато є навіть то, що просто поспілкуватися, то, що вам щось розказати, підняти вам настрій, трошки хоч одну якусь людину, якщо я зроблю щасливішою, підійму, підійму якийсь настрій, або щось вона від мене почує для себе якесь важливе, може якусь краплинку надії, і то вже дуже добре. Тому що, ну, ви самі розумієте, не у всіх вистачає сил, не у всіх вистачає внутрішньої якоїсь опори на себе, і люди провалюються в емоційні, в емоційні ці стани, які насправді дуже важкі. Дуже важкі. Я знаю, про що я кажу, і чому так. Багато, багато дуже думок, але буду за-, за-, завершати, тому що можна балакати. Треба з-, робити прямий ефір <laughs> і балакати, і балакати, відповідати на питання. Ну, то вже трошки далі будемо це робити. Тому дуже дякую вам за перегляд, за підписку, за лайк, за коментар. Всім гарного дня, тихого дня і бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Всім па-па!